Пришлось міліметрів 15 подрізати кардана шліців, бо мене щось не вистачає. Багато розказують, що в них стає чітко кардан, довжини хватає, але мене щось не вистачає. І щоб це пильник став далі, кардан став трошки довший. Пришлось чуть-чуть підрізати шліци. Зараз покрашу. Редуктор вже встановив. І буду тоді ставити кардан. Встановив кардан і знов підводні камні. Кардана трошки не хватає. Тут хоч і підпиляв шліци, ну ще вилазить. Воно то їхати буде, нічого страшного. Але причина. Погана ще погода почалася. Отут мост із тим мостом з'єднано. Брав я за подліцу. От як дивиться, отак. За подліцу, бо там було удобно приварювати. А якби отак його сантиметрів на 5 міст змістить туди всередину. Видно чи не видно. Тут, звісно, буде трошки скошено, але зато тоді кардан не треба буде доварювати. І все воно було б класно. Трактор вже їздив з дисками, іспитували без переднього моста. Все нормально. І осталось. Залили масло і чуть-чуть внизу там було прокапало. Полуавтоматом прямо з маслом заварилось. Думав, не завариться, вроді заварилось. Тут, мабуть, зроблю, як в агровектор канал. Тут є отверстие заводське під вал отбора мощності. У мене вал отбора мощності нема, бо двохдискове сцеплення стоїть СМДовське. І сюди. А взагалі хотілося отакий рычаг. Верніше, не так. Отак і отак. І дергать зверху, включать, виключать, вверх-вниз, вверх-вниз. І воно оце буде туди-сюди двигати. В агровектора дивлюсь, його такий длинний рычаг. Я переживав, що включати не буде. Тобто там в кабіні Треба дуже длинне плече робити, но, мабуть, буде включати. Кстати, ми тут живемо рядом. Два райони між нами межуються. Подивіться, як у нього зроблено. Диканька недалеко від нього. Так, про трактор не знімав. Якщо будуть питання, зніму про трактор, бо дуже змін тут багато різних. Тут таке, дощ йде. Рахунок ввімкнення редуктора. Получилася отака кочерга. Довгий, звісно, рычаг. Сейчас з кабіни. Якщо видно, так, ось рычаг. Заходить там, де должен бути вал отбора мощності. Це рычаг блокировки, так як він є по заводському. А цей погано видно. Ну, так. О, оце його включення. Та нормально. Думав, буде хуже. Тут зробив таку опору. Світ. Опора така, щоб цей рычаг дуже не бовтався. Все, і включає, виключає. Нормально. Піде. Ще замок. Новий Жигульовський, а воно не гімно. Опасно, но. Це земля і небо. Що таке передній привод? Якщо буде втікати. Пробував без передка в снігу, рушає медленно. З передком вообще без прозрьоба. Думаю, не втече. А все работає.
Навоз далеко не пустить.